Ми почали організовувати ярмарки милосердя, почали організовувати збір допомоги, збір кришок воїнам, теплих речей, ну і продуктів харчування, звичайно. Ну, по можливості, знаєте, що можемо, село невеличке, не можемо такої посильної, але час від часу, ну, а малюнки діти взагалі дуже багато, дуже листівок і малюнок приурочений і Миколаю, і різним святам, то ми весь час відправляємо. Все, що ми можемо, ми повинні дати нашим солдатам, так, щоб теж їм там було найкраще, найтепліше, щоб вони відчули нашу підтримку. Бо якщо ми разом неподільні, значить Україна буде єдиною і неподільною. Хочемо, щоб скоріше вони поверталися додому. Так? Хай ми зустрічаємося з ними у мирний час і на мирних заходах.
Я написав в зону АТО листа. І ось мені зателефонував в зону АТО хлопець. Ми з ним переговорили, і цього дня він сюди приїхав. Він розповідає мені, що там в нього, як справи в нього там. І ще я йому казав, що дякую, можливо, поїду захищати свою державу.
Получив багато листів. На одному листові був номер телефона. Писала Віолета, номер телефона. Я передзвонив, там, щоб подякувати. І все, так ми собі періодично, там свята, там Новий рік, там діти дзвонили, там Віолета дзвонила і там поздравляла там Святим Миколаєм, Новим роком. І так ми собі в телефонному режимі. Потім, завдяки волонтерам, ми організували цю зустріч. От письма, малюнки, воно далі, там ніхто не дивиться, коли приходить передача, знаєте, там печення, закрутки, то все. Сам перед розбирають хлопці письма, малюнки, а на їду не звертають уваги. Знаєте, сам перед дивиться, там, хай буде воно там, той коник на коника не похоже, знаєте, але воно видно, що це йому дитина малювала, а не йому мама, та солдати носять біля серця, все, і малюнки, і листи, там, все, що є, все розбирають. Знаєте, я навіть не встигаю сам прочитати щось там, що написано, що хоча б воно мені. Прийшли, таку впали, жур, порозбирали, я там вспів собі там два штуки там взяти. Саме більше, знаєте, що вбиває нас там, знаєте, просто якесь таке відношення, що там от по телевізору показують, там одно, там хвалять нас, то, то, то. А ми цього взагалі, знаєте, не бачимо цього взагалі. Розумієте? І хочеться, щоб став якийсь нормальний там міністр оборони, щоб там щось помінялося. Знаєте, оце потребуємо, щоб щось, то, що ми там сидимо, що ми робимо, щоб його було видно, знаєте. А туди його не видно. Ми сидимо там в тих самих окопах місяць, два, три, і ні туди, ні сюди, знаєте. І самі просто люди не знають, що ми там сидимо. Нам привозять, там раз в 10 днів їсти привозять, там вночі. Викинули, поїхали. Хто, що там, чи ми живі, нас навіть ніхто не вважає, там, чи є всі, чи нема всіх, розумієте?
Слава Україні!